Oh, yeah.
Привіт! Звати мене Oksana Слободенюк і приїхала я з України. В Любліні вивчаю польську мову вже другий рік. Ходжу на післядипломну освіту. А Homo Faber допоміг мені пізнати додаткові речі, тобто таких, яких не можна вивчити на щодень на своїм, на своєму університеті. Наприклад, вивчила, як називаються частини людського тіла, додаткові хвороби, які ліки можна вживати і спокійно без рецепту купити в аптеці. А найцікавіше для кожної жінки – це як правильно готувати і як називаються різні страви на польській мові.
Oh, yeah.